Нові правила мобілізації. Якщо людину сьогодні за рішенням суду мобілізують і відправлять на війну, завтра він там загине, то післязавтра у нього буде можливість подати апеляцію на рішення суду. Вітаю вас, шановні друзі. Народний депутат Федієнко прокоментував деякі норми, які вступають в дію вже з вісімнадцятого травня, які прописані в новому законі про посилення мобілізації. Я вже вам розказував, що згідно цього закону там надається більше повноважень ТЦКшникам, і вони вже без протоколів можуть самостійно виписувати штраф на людей, які ухиляються від мобілізації. Але ось який цікавий нюанс розказав нардеп Федієнко. Ви повинні розуміти, що в цьому законі передбачене саме рішення суду без апеляції. Умовно кажучи, коли Т Ц К звертаються до суду, скоріш за все, це все буде якась спрощена форма звернення, автоматизована. І суд одразу буде виносити рішення. Оскарження може бути потім, але людину вже мобілізують. Тобто у тебе буде право щось там потім оскаржити, щось там намагатися довести, але фізично у тебе такої можливості не буде, тому що ти вже будеш воювати. Ознайомитися із заявою Федієнка ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отакий от чудовий закон придумали українські депутати, в якому є сто п'ятдесят причин для того, щоб тебе мобілізувати, а у тебе є всього лиш одна причина на те, щоб оскаржити всі ці рішення. І то скористатися ти нею можеш після того, як тебе вже мобілізували, а значить ніколи. Ну, як то кажуть, хай живе демократична, правова, європейська держава Україна.